Влітку зростає ризик виникнення кишкових інфекцій. І однією з таких інфекцій є сальмонельоз. Сальмонельоз – це гостра шлунково-кишкова інфекція, яка спричиняється через зараження бактеріями роду сальмонела та супроводжується інтоксикацією, діареєю і зневодненням. В ускладнених випадках можуть виникати навіть абсцеси внутрішніх органів і сепсис, це у ослаблених людей. Ця інфекція є серйозною медичною і соціальною проблемою. Її перебіг досить складний, особливо у дітей молодшого віку і людей похилого віку. Захворювання швидко поширюється і може переходити навіть в хронічну форму. Серед бактеріальних кишкових інфекцій сальмонельоз стоїть на першому місці. Джерелом інфекції при цьому є тварини. Це велика рогата худоба, свині, вівці, коні, качки, кури. Також хворі на сальмонельоз люди або здорові бактеріоносії. При цьому людина ніяких проявів захворювання в неї немає і розпізнати це дуже важко. При цьому носійство може тривати від кількох днів і навіть до кількох років. Сальмонели є надзвичайно стійкі в зовнішньому середовищі. Вони довго зберігаються і продовжують активно розмножуватися в м'ясних або молочних продуктах. До прикладу, у молоці, та, у молоці за кімнатної температури вони зберігаються до десяти діб, у воді відкритих водоймищ до ста двадцяти днів, у заморожених продуктах навіть до шести місяців. Але кип'ятіння вбиває його одразу, а при температурі сімдесят градусів вони гинуть через п'ять-десять хвилин. Нерідко сальмонелу можна виявити у м'ясних салатах, м'ясному фарші, яйцях, ковбасах, заливних стравах, у тістечках з кремом на основі молока та яєць, а також у фруктах, ягодах і овочах, якщо вони були помиті забрудненою водою. Механізм передачі є фекально-оральний. Зараження відбувається найчастіше харчовим шляхом. Він є на першому місці. На другому місці це побутовий шлях, тобто через наші руки, через предмети. Механічно переносити сальмонелу на кінчиках лапок здатні і таргани, також мухи. Забруднення м'яса сальмонелем може відбуватися, відбуватися ще за життя тварини, чи під час або безпосередньо після забою, також на етапах зберігання цього м'яса, транспортування, кулінарної обробки і реалізації. Дуже небезпечними є гусячі та качині яйця, які можуть бути інфіковані як при формуванні в яйцеводах птахів, так і через шкаралупу. Інкубаційний період коливається від шести годин до двох-трьох діб, тобто це період від початку захворювання до появи клінічних симптомів. Які ж є симптоми сальмонельозу? На першому місці виступає загальна інтоксикація організму. Це є підвищення температури до високих цифр, до тридцяти дев'яти сорока градусів, головний біль, слабкість, нездужання, звісно, що біль у животі, нудота, блювання може бути багаторазове, а потім вже в останню чергу вже може, може з'явля-, ну, з'являється діарея.
З метою профілактики сальмонельозу та інших гострих кишкових інфекцій рекомендується дотримуватися основних правил. Ну, перше, що у нас? Мити руки перед приготуванням та перед вживанням їжі, після відвідування туалету, звісно, не забуваємо, що механізм передачі є фекально-оральний, і таким чином через немиті руки буде передаватися інфекція вже контактним шляхом. Також необхідно ретельно мити всі поверхні та кухонне приладдя, що використовується під час приготування їжі, тому що збудник може знаходитись в сирому м'ясі і при обробці забруднюються поверхні, наприклад, на кухні. Також не допускати у приміщення, особливо де зберігаються продукти, залітання мух. Використовувати необхідно окремий інвентар для обробки сировини та готових страв. Після обробки сирого м'яса необхідно обробляти інвентар, обдати його окропом. Ці дошки і ножі, які використовують, да, при приготуванні їжі, не повинні використовуватися для різання хліба. Ну, ті, що використовуватися для м'яса, риби, наприклад, да, вони для різання хліба, вже готових страв, варених овочів, наприклад, ковбаси, сиру, інших продуктів, вже мають інші дошки використовуватися. Не купувати на стихійних ринках молочну, м'ясну продукцію та яйця, а також звертати увагу на температурний режим зберігання продукції в торгівельній мережі. Ось придбане на ринках молоко потрібно кип'ятити обов'язково. Яйця перед приготуванням обов'язково необхідно мити у розчині соди. Не можна зберігати в холодильнику брудні яйця, тому що вони можуть контамінувати інші продукти, які знаходяться в холодильнику. Ретельно мити овочі та фрукти проточною водою. Дотримуватись також технології приготування страв, особливо термічна обробка м'ясних кулінарних виробів та яєць. Не їжте гоголь-моголь, не пийте сирі яйця, варити їх необхідно десять хвилин. А в разі необхідності використання сирого яйця його слід ретельно помити з милом або, я вже казала, содою. Дуже важливо дотримуватись товарного сусідства в холодильнику. Що це означає? Це зберігати сиру продукцію окремо від готової, аби не було перехресту і інфікування від сирої продукції до готової продукції. Тож дотримуйтесь правил і будьте здорові!